Так, громаду, привіт усім, ми з України. Так, що ми. Приїхав вам показати свій горох. Потихеньку почну вже показувати поля. Після 100 мм опадів проходять, як кажуть, дива, як у казки. Усе все росте, все. Нічого не треба. А кроме вологи. Якщо є волога, проходять дива. Ось горох сантиметрів, ну вище, ось бачите, по одне місто. Коротше, горох. Це ще тут, ще він ще тут, ще поганий. Щось я тут його тут ще непонятно, що він тут трошки, трошки такий нижчий. А туди вдаль, ну тут видно морози, видно тут коло лісосмуги, чи що, якийсь сквозняк був, що він тут вимерз. Получається. А там, де більш затишок посередині, я оце оприскування проводив від, ну, імідаклоприд із лямбда-цигалоприном, ну, тобто от брукуса. То тут цей, ще він маленький, а туди, де там більше захищено, і наверх туди більше, це ми як у балочки стоїмо, наверх. Там він вже по пояс, ну, коротше, по трактор їду, а трактор, переднє колесо практично на рівні. Ось як отут, ось дивіться, вже який сплівся. Такий. І фактично з зими він вийшов геть нормальний. Потім почалася весна, тепло пішло, таке дебеле, не, ну, не, як кажуть, не по клімату. З 1 квітня вже було градусів 25, мабуть. Пішов він рости, все активно, дивлюся, бур'янці ж, усе. І ми його потім, ну, прийшлося, щоб робити від бур'яна. І я імазамоксом в нормі десь 0,7, не більше. Полякав, бо було багато зимуючих бур'янів, типа грициків, типа там, ну, що там зимуюче, маки. Короче, оця вся, що в нас оце ерунда. І цей. І потім тільки побризкали, ну, там тиждень він ще щось поріс і придавив конкретніший мороз. Такого ще морозу, він якийсь один був, ну конкретний, що практично померзло все. Той рік були морози, що він теж померз горох, ну там за три волни його давило, три хвилі було таких. Типа в один тиждень, потім через те потеплішало, потім ще один тиждень і так три рази. Ну той рік не померзли ні абрикоси, ні черешні, нічого.
І так, в одному місці трошки пшеничка була, там у нас в балочці примерзла. І все. А тут, виходить, один як шугонув, не знаю, скільки тут було градусів, ну тут у нас ще чисте поле, ну, як я кажу, чисте, земля, не сильно багато решток, бо це було після кукурудза, потім соняшник, і решток таких небагато було, щоб встелено. І земля чиста. То тут ще він не так примерз. А друге поле таке аналогічне після соняшника, тільки перед цим була пшениця. І пшениця, ну, урожай такий непоганий був, і гоже засушливий був. Що ця пшениця, вона не перетрухла. Ну, тобто, прошлий рік, виходить, вся пшениця з позапрошлого року осталася на полі. І там горох взагалі змерз. Ну, я так дивився, страшно було дивитися. А то вам показував відео, як сіяли, пересівали його. Страшно було дивитися, як він його мороз шугонув. Ну, якби ж знаття, що буде оці 100 мм опадів, можна було б і там залишати. Такий горох, як стіна ось стоїть, як грім, дивіться. Йду, це ось, ну як вам показати, щоб ви розуміли, це трактор проїхав, і це висота, ну, сантиметрів 70, мабуть. Ну, стіна ось гороху. І в'язі багато, і все. Що виходить, на цьому полі він примерз, ну, не так, можна сказати. Що ще на нього можна було дивитися, і я його вирішив тут залишити. Ну, теж не було на що дивитися і на цьому полі. Ой, бо кажуть, залишати було. Ну, звісно, треба було залишати. Після 100 мм, 100 мм опадів робить чудо. Він відійшов, і так же не то, що там 100 мм, а воно фактично в цілий, ці 100 мм випало за травень місяць. Як почало дощить, то після, якраз посіялися ми з якого там числа, десь 5 травня закінчили ми посів повністю соняшника і, ну, все, що там було у нас. І як пішли дощі, і так пройде, дня 3-4 немає. Знову пройде гар хороший. Ну, 100 мм в общій сумі випало опадів. Так що 100 мм робить чудеса. Тут я ж кажу, що стоїть, та ну стіна. Я не знаю, тепер інтересно, як косить буде. Це мені такий ще горох я не косив. Що ж воно в жатку лізти, як ото шерсть із цього, із барана. Ну, коротше, воно вже все сплететься, тако, я думаю, висохне все в стоячому положенні. Може, якщо вітру не буде. І все должно чітко получитися. Це виходить все поле таке. Я ж кажу, навіть це тут хуже. Я туди кажу, на бугор, там вообще їду, блін, трактором на Нью-Холланді, а воно мені, блін, пошти що ну, коротше, мостом я валив переднім. Мостом як їдеш, ну це передній міст на Нью-Холланді, то горох лягав.
Так що, оце такі чудеса происходять. Так що, як кажуть, ну, ще врожай, як кажуть, не на полі, а в коморі. Ну, побачимо. Ну, зато вже є начало. Просто яке було тільки поганий старт, взагалі ніякої надії не було. І, як кажуть, 100 міліметрів і все, як кажуть, все зробилося. Ну, так. Хто із нашого села, хто хоче поїсти горох, приїжджайте, я тут 40 метрів не забризкав. Це я тут проїхав, не забризкав, так що можете їсти тут. Розрішаю. Ось тут походить і поїсти. А далі я включив оприскувач і забризкав усе поле. А тут ось з краю, тут під посадочкою можна клювати. Ну, добре яке. О, горошини сочні, сочні. А солодкий який. Так, а тепер я розкажу по технології, що ми по полю тут робили. Сіяли 1 200 000, 1 300 000, ну, то есть 250 кілограм, 202, 230, 250, ну там я крутив, плюс-мінус тою сівалкою, вона ж електронна, то есть висів. Наклацав 220, бачу щось це. Потім, ні, зразу щось багато пішло. Наче між беги йдуть, йдуть, йдуть. Збив трохи, потім ще раз збив. Ну, коротше, отак сіяли. Ну, в таких пределах. І 100 кг давали амофоса. Це в посів. І потім ще весною щось селітри накупляли цей рік, ще по 100 кг селітри. Розкидачом розкидав. Агрофон отлічніший. І по тому соняшнику, це, ну, покажу, як той соняшник вже підніметься, я його вчора забризкав. Ну, той соняшник, це я кажу, той, що посіяний по тому горохові, що я його вбив. Інше поле. То там соняшник гораздо кращий. У мене ж там половина, там посіяно соняшник по соняшнику, один кусочок приходиться сіяти, а другий, ну, щоб вже до кучі все стулить поле, а інше по горохові. То по горохові наполовину вищий і колір темніший соняшника. Ну, явно, що там азота щось залишилося. Ну там же ж теж, що азот залишився. Ми ще ж дали 50 кг селітри. Ой, 50, 100 кг селітри. То виходить, там і соняшник должен бути класний. Ну, я думаю, і сам горох щось же ж залишив. Цілу зиму як покровна культура був. Ну, отакі діла. Я ж кажу, що бо цей рік морози, да, дали. Пшениця, де оце ж так само пшениця пострадала сильно. Там, де вона була посіяна після соняшника, тільки соняшник по пшениці був посіяний. Пшениця була, десь центнер там, ну, під 60 сипало. Солома така в нас ще високоросла, ця канадка, ну, соломи дуже багато залишає. І встеляне поле було. І той рік ми ще сіяли без розгортання рядів. Просто так посіяли, фактично солому не перемішали з землею.
І посіяли потім пшеницю після цього соняшника, де було дуже багато решток, фактично літо жарке було, вона не перегнила, ця пшениця. І виходить, там пшениця, це у нас таких два кусочка, та воно там виглядає, воно там, оце поле. То весною теж жахнуло страшне морозом. Просто виходить, де земля більш чорна була, мороз був менший набагато. А де земля вкрита рештками, тепла земля нічого не набрала, ну сам ґрунт не накопичив тепла, як, ну, енергоакумулятор. А наоборот віддзеркалював усе тепло, що, ну, холодне поле. І ще плюс мороз, він там типа на чорних полях був, наприклад, там 5 градусів, а де на моєму полі вже градусів 7, всі точно, градусів на 2-3 точно більше було. Пшениця жахнула капітально. Ну, коротше, ще в такій фазі поганій пшениця була, що колосок вже колос викидала. Ну як, вже, і оце, що виходить, стебло, яке було, що колос викидало, воно фактично все, коротше, жахнуло його морозом. Ну, вона повідпускала від кореня, як вони називаються, ну, ще цю відбила стебло інше, і, в принципі, зараз там, ну, не знаю, корінь сильний, то урожай якийсь буде. Ну, так, ну, то доїдемо, то покажу по-іншому. Це такий горох, оце таке чудо пройшло цей рік. Чудо у 100 міліметрах опадів за місяць. Так що все буває в цьому життю. Я кажу, що буває, геть нічого не випаде, буває лє. Ну, це випало у нас фактично, бо в квітні теж нічого абсолютно не було. В квітні 0, в березні 30 мм, а за травень 100 мм. Це в нас за весну випало 130 мм. А зимою, це аж не зимою, а із начала вересня, з вересня я рахував 150 мм. Тобто за осінь і за зиму 150, а за весну 130. Ну, тільки теж все ж, якби воно все плавно було, а так один місяць 0, другий місяць 100. І тепер я не знаю, щось взагалі нічого не малюють. Ну, такі наші діла. Коли воно намалюють, хто його знає. Тепер тільки все із накопиченої вологи. Ну, будемо ждати урожай. Так, ну що, поїхав я далі. Зараз вам покажу соняшничок. Соняшничок. Вже бачите, тут край взагалі вимерз, бо тут солома ж теж встелено. Тут і тепер соняшник поліз, ну нічого.
Так, що тут, що тут, що тут? Це ось мій соняшник. Бризнутий євролайтінгом. Бачите, який жовтий. Це я тут ось проїхав первою передачею. Ну, то есть тут такий бур'ян був сильний. Я тут вирішив трошки більше дати. І тут, бачите, цей оприскувач так відрізняється. Там воно ж їхав вже другою передачею, там зеленіший. Ну все, бачите. Ну росте, він був у три рази менший. Ножка дебела. Ножка дебела. Ну, бур'ян, бур'ян, амброзія, амброзія сидить. Так, ну що, не буду затягувати відео. Про соняшник буде іншим разом. Іншим разом розкажу. До побачення, пишіть, коментуйте. Ось такий соняшник, тут була кукурудза. Так, приїхав на пшеничку. Бо тут, коротше, <laughs> скажу вам, пшениця була змерзла вообще. Бачите, оце низ, оце все, бачите, все. Оце приїхав, вона така сантиметрів 20 була. Вже от-от мала, типа, ну, стрілку колос викидати. А тепер дивимося. Звісно, не гарна така, щоб. Ух. Ну, <laughs> і мене удивила. Бо тиждень назад був, ще колос увесь не викинула, то ще така була. Ну, страшно дивитися було. А це десь колосу набралося, ну, ще небагато, ну, дивіться, бачите? Знизу повністю, оце така в такому рості вона була. Оце повністю все змерзло. Тобто може вирвати стебло. О. А тепер дивимося, бачите? Оце скільки тут колосків було. Оце все змерзло. Де вона? Ну, вона почала потім відбивати просто від кореня. Від кореня, все, бачите, нове, нове. Це ще все, бачите, навіть не викинула. Не викинула ось колос ще. Ще тут колоса викине та викине. Коротше, зараз можна навіть порахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 було цих. Це один. А ну скільки це тут? А, це дві рослинки, мабуть, да, дві. Дві рослинки. О, оце ось одна рослинка. Зараз по одній рослинці поймемо, що тут було. Це що, бачите, один корінець, одна рослинка. Так, раз, два, три. Коротше, три змерзло. Три змерзло. Ось, бачите? Три змерзло. Три відкинуло нових. Ну, звісно, вже, напевно, тої сили не буде. Ну, десь береться енергія. Ну, це поле просто було, блін, просто сіно стояло. Тут же ж соломи. Ще особливо, де тут комбайн трошки понатрусював на краях. Приїхав, а воно просто сіно було. Просто сіно. І дивіться, 100 мм опадів.
Ну, ще ж воно все не викинуло, ще дивіться, що колос лізе, лізе. Ну, будемо бачити. Воно то тут хорошо заряджене, теж сіло 100 кг амофоса, 250 кг селітри. Ну, коротше, капець. Ну, це така пшениця. Отбила капітально. Повністю воно знизу, то все відмерше. Можемо ще перевірити. Можемо ще одну вирвати. Ану, просто мені цікаво. Ану. Ось. Ну це одинарний, це точно. О, одинарний. А тепер дивимося. 4, 5 отбила. 5 отбила. Ну і <laughs> раз, два, три, чотири, п'ять, штук 6 було. Тобто те, що було, те вона й отбила. Типа по силі кореня, чи я не знаю, як воно вважає, вона рахує. Ось бачите, сіно. Бачите, це сіно, ось дивіться. Сіно було. Просто було сіно. Оце все беру, дивіться, сіно, сіно. Ось це сіно зробилося, а це отбило. Короче, такі діла. Поїхали далі. Так, громада, це пшеничка, яка не постраждала майже від морозу. Ну як, постраждала, ну хоча б колос не оцейкала, не откинула. Ось, бачите, теж жовте є, ну колос практично зберігся. А ну дивимося, ну бачите внизу. Листя типу повідмерзало, ну колос не, ну, викинула. Получається, це поле, як я казав, по чистому був посіяний. Кукурудза тут була, а потім соняшник. І решток мало. Ну як, земля таке, воно терчало, десь кукурудзинка лежить, тут товсте стебло, воно так не затуляє землю. І соняшники. Ми сіяли по прямому, вони фактично всі стояли. То земля майже чиста. То бачите, наскільки тут більше колоса. Ну, маса колоса, бачите, раз рукою і колоса скільки. Ну, типа. Ну, це така пшеничка. Ну, це пшеничка після соняшника. Звісно, в мене цей рік посіяна половина після соняшника, половина після ріпака, сої і гороху. Де соя, горох і ріпак, це геть друга історія. Там пшеничка, що вище у два рази, що колоса, все фактично в колосі. Просвіта не видно. Так що попередник, ну це як отут ось може, ну і то там геть другий результат. Ну будемо косить, бачить. Там, я ж кажу, після ріпака там взагалі.
Поле заряжене більше. Тут що після соняшника, після ріпака була селітра вкинута майже 300 кг. Амофос під ріпак був кинутий. І потім вже як сіяли амофос під пшеничку, цей під цю, під усе ми кидали. 100, 100, десь 130 кг карбаміда і 130 кг селітри. Весною. Ну, не весною, а по мерзлоталому. І 100 кг амофоса. Це виходить, скільки там? 260 азотних добрив і 160-360 кг добрив кинуто. Це скрізь. Ну там зато після ріпака залишилося. Після гороху я взагалі не балакаю, там після гороху, там, що парова. А так то така пшеничка. Так, попер я далі. Склею вам буде відео. Так, ну ще покажу вам ячмінь сюди вклею. Ячмінь. Звісно, він під морози не попав. Як? Чому не попав? Бо він ще тільки в фазі кущення був. І фактично його не лупануло. Ну як, морозом прихватило. Ну, щоб іменно на паростки, то це нижні листки просто вони одмерзли, отсохли вже від того, що він цей. Ну, поле як? Трошки колір поміняло. Ну, воно якраз у фазі кущення він був. Він такий якийсь був так інтересно. Всі ці пагони були в сторони. Ну, як у ячменя, так він так кущиться, він такий, як ото по землі наче стелився. І кущився. Нагадаю, посів супермелко, тобто 1,5 сантиметра максимум. Після кукурудзи, хто пам'ятає. Після кукурудзи 100 кг амофоса і так само ж селітри. Ну, селітра з карбамідом, як на пшеницю. Все скрізь в мене однаково було по живленню. Саме головне 80 кг, ну, не знаю, скільки це там в мільйон чи. Ну, я його не рахував, масу тисячі йому. Ну, це посіяне третій рік, другий отам зверху, а тут оце знизу вже третій, бо не хватало. А, по краях другий рік. Це ж края я зараз стою. Це другий рік края, а третій, десь там вже засівали там, коротше, третій рік. І другий рік, кажуть, зерна не буде. Ну, це гібридний ячмінь, сінгентовський. Отакі діла. Щось гуде. Так. Ну, бачили, не бачили. Ну, ячмінь.
Тоже дебелий. Ну, 100 міліметрів, дивіться, тут пройшов і ви дивіться, вже як стіна стоїть, коротше. Як стіна. А, ще такий факт, бачите, де ось тут же ж не дисковане, ну, типу посіяне, а воно край, бачите, дискований, воно полоска. Він раніше, тут він тільки ще колос викидає, ще навіть колір такий зелений, ще тільки як колос викинув. А край вже зерно є, молочна стиглість у краю. Бачите, це дисковка. Ну, понятно, воно тепліше, тут він раніше звегетував. І дивіться вже, який колос уже. Грані. Грані які. Ну, такий ячмінь, шестигранний. Коротше, красавець. Дивіться, яка стіна. Ну воно і тут таке саме буде. Ну, побачимо. Якийсь трактор ревет. Так, ну. А це по дисковці. Просто раніше вегетація пройшла. Ну, під дощ, що той, що той попав. Ну там, я думаю, ну той під жару попаде. <laughs> Коротше, капець. Не знаєш, де. Коротше, якби знав, як ото кажуть, там підстелив би, де впадеш. Так що поїхав я далі. Так, і пшеничка по сої. Можна сказати, що по пару. Так, зніму цього шльома. Так, я стою. <laughs> Ось на уровні вона мені грудей пшениця, дивіться. Пшениця на уровні грудей. Капець, заходимо. Держу напроти цицьки. <laughs> Оце пшениця. Маса. І це ж тут посіяно, що я тут сіяв? 100 кілограм. Це ж перший посів 5 вересня дощі пройшли і зразу ми посіяли. Посіяли там ріпак, ото там. Коротше, немає його вже. І посіяли пшеницю. То пшениця, ріпак не зійшов, ну як, зійшов тільки відсотків там наполовину, щось там єлі-єлі щось ходило, і почав засихати. А пшениця майже вся зійшла. От скільки тоді було? 12 міліметрів. Скільки я тоді? 100 днів доща не було. <laughs> Типа. 100 днів без доща. Так що ну, тут така пшениця. Ну тут, я кажу, по груди. Йдеш оце все. Коротше, йдеш, йдеш. Коротше, капець. Ліс стоїть. І тут вона взагалі не змерзла була. Вообще. Чорна земля була, ну як після сої, що тут решток не було. І тут, ну, коротше, Чогось. Оце змерзли пшениці, ті, що були слабі, і ті, що були <laughs> по соломах. Це я дивлюсь у людей, у кого слаба, геть була не накормлена, якщо, то от слаба. Я ж кажу, оце тут так само 100 кг амофоса, 250 кг селітра і карбамід. І от такий результат. Чудеса, чудеса. Як кажуть, сонце, вітер і вода роблять всі чудеса. Ой, так що тут, я ж кажу, ніяких ні фунгіцидів, нічого ми не застосовуємо. Ні інсектицидів, не знаю, все тут нічого абсолютно немає. Ну десь може якась, воно, ось, о, бачите, інсектицид ходить. О, о. Бачите, все. Поїхав я додому, бо телефон здихає. Так що всім пока. Така вам концовочка, отака вам казочка.